Саламчик, сьогодні я відкриватиму контейнери двадцять чотири години на Ukraine G T A. А саме контейнери появляються з дванадцятої нуль нуль до двадцять четвертої нуль нуль. І з періодом ось цього всього часу ми відкриємо контейнери. Братанчик, а від тебе попрошу лише одне: підписатись на канал, поставити лайкусик і написати коментарій. А я запрошую тебе грати разом зі мною на Ukraine G T A. Спускайся в опис, завантажуй гру, обов'язково заходи на мої сервера нуль два, нуль п'ять, нуль шість сервер, вводи промокодик fortis, котрий дасть тобі п'ятдесят тисяч гривень, друже, на початку гри. За ті гроші ти вже собі можеш купити ось таку машину, їздити і роздавати боком, братанчик, тому залітай на Ukraine G T A. Друзі, на годиннику майже дванадцята нуль нуль, а це означає те, що скоро у нас появляються контейнери. Буквально дві секунди, а, все, заспавнились. Давайте зразу біжимо до контейнера ось цього. Мільйончик гривень поставили і все, очікуємо. Так, мені цікаво, що там всередині, треба, певно, постукати. Не чую нічого, напевно, машини й немає там. двадцять секунд залишається, добре, чекаємо. Трошки, чесно скажучи, дуже сильно хвилююся, тому що на нашому балансі зараз знаходиться одинадцять мільйончиків та п'ятсот тисяч гривень. три, два, один. Так, дивимося, що всередині, бляха, шмотки. Бляха, братва, мінус просто бабки, просто подивіться, триста тисяч гривень, йо-майо. Продати порту? Капець, ми в мінусі. вісімсот двадцять тисяч гривень ставлю на цей контейнер та подивимось, що тут взагалі буде. Так, друзі, в нас, виходить, залишається п'ять секунд і зараз ми дізнаємось, що там всередині. Ваші ставки стосовно того, окуп чи ні? Блять, знов дігл і снайперка. Дігл і снайперка знов. В смислі ви гоните? <laughs> Та це без шансів, як мені знов випав дігл і снайперка. Я думав, тут хоча б щось лежить. Реально, капець, як не повезло. Ну, давайте, що... Я не думаю, що чи варто перебивати вас, тому давайте подивимось, що там. Бля, ну я надію, що окуп. За тіпчика порадуватись, чесно. Ой-ой-ой. Окуп чи ні? дев'ятсот ка, а він в мінусі. Ну, така двіжуха. Друзі, наступні наші контейнери з'являться в п'ятнадцятій нуль нуль, тому очікуємо. Трошки, друзі, в цьому відкритті нам не повезло. Надіюсь, повезе в наступному. На годиннику чотирнадцята п'ятдесят дев'ять і буквально через одну хвилину в нас появляються контейнери. Та надіюсь, що на цьому відкритті нам справді повезе, бо на минулому була справді біда. Так, спланую для початку відкрити кейс дубайський, тому що в минулому разі ми відкривали японський і нам нічого не випало. Тому давайте дубайський знайдемо. Ага, дубайський тільки там, окей. Блін, дубайський там займає. Давайте, окей, давайте японський знову поставимо. Нехай буде вісімсот тисяч гривень, я надіюсь, що буде норм. Так, США у нас тут лямчик зразу стоїть. Якщо тіпчик буде перебивати, це буде дуже дико. Нас, звісно, перебивають, но що поробиш, що поробиш, ой-ой-ой. Лям сто у нас тут США. Ну, нема смислу перебивати, в нас же, виходить, лям триста, це дуже велика все ж таки сума. І якщо хтось переб'є, буде трошки неприємно. Але, бляха, надіюсь, не випадуть самі гани. Тому що, рахуйте, лям триста, я минулий раз і то набагато менше ставив. Так, там у нас відкривається нова пошта, і там, о, непогано, але це вроді не окуп. Але то, що з нової пошти випала машина, це сильно. Залишається двадцять секунд нашого контейнера, зараз подивимось. Так, що тут у нас? сімсот п'ятдесят ка. В Європі, якщо не помиляюсь, тільки шмотки падають. Так, а тут у нас є США, лям вісімсот.
Ого. Так, дві секунди залишається. Так, випадають нам шмотки, бляха, надіюся, що не випали пушки, тому що це капець. Йо-майо, триста карбованців, да їжі, йо-майо. Я не знаю, чи це сильно окуп, але все ж таки думаю, давайте заберемо карбованці, тому що карбованці потрібні. І слухайте, наразі, бляха, ну, поки що в мінусі. Залишається в нас два контейнери Європи, США, Європа і Дубаї. Давайте збігаємо, подивимося, що там по Дубаям. Щось мені, бляха, того разу не везе. Так, получається, в нас два мільйончика та сімсот сімдесят сім тисяч гривень. Ну що там, Ламборджині буде падати чи ні? Ой-ой-ой. Окуп чи ні? Ой-ой-ой, да, да, окуп, окуп, вірно. Типи, ну він нормально залутав. Бляха, треба було ставити на Дубай, я все ж таки хотів. Але я побачив там конкуренцію і трошки не захотів ризикувати, тому що, знаєте, для вас ще треба на відосик щось повідкривати. А на нашому балансі залишається дев'ять мільйончиків та чотириста тисяч гривень. На годиннику сімнадцята п'ятдесят дев'ять і буквально через одну хвилину в нас появляються контейнери. Зараз я роблю ось так, і вони появляються. Оп, появилися контейнери. Добре, зразу біжимо до контейнера ось цього. Так, тут суми зразу виставляють. Давайте зараз подивимося, скільки вони взагалі будуть виставляти. два мільйончика і двісті тисяч гривень, два мільйончика чотириста, раз, два, три. три мільйона поставили. Ой-ой-ой-ой-ой. Оставте П Ж, каже, прикинь, тіпчик, оставте П Ж, каже. Ну це багато так, то для контейнера три мільйончика це дуже багато. Окей, давайте побігаємо, подивимося, що тут взагалі поставили. Так, ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой. три мільйончика ставлять. Зараз, якщо будуть перебивати, буде трошки біда. вісімсот тисяч гривень, тут взагалі поставили за шістсот, це взагалі абсурд. Ставимо ось на цей контейнер сімсот тисяч гривень і чекаємо. Окей, я думаю, мене перебивають. Так, мене перебивають, ставлять лямчик, но лямчик на цей контейнер це досить багато, тому ось так. Поставив на цей контейнер лям шістсот п'ятдесят гривень, будемо бачити, надіюсь, не переб'ють. Тут вже сума дійшла до п'яти мільйонів гривень за контейнер Дубай. Я вам скажу так, це дуже багато. два мільйончика гривень поставили на ось цей контейнер. Ой, ні-ні-ні. Буває, буває. Так, контейнер США, получається, він відкриває мотоцикл. Да, це мінус. Коротше, тіпчик там бабла відвалив, а випало йому повне лайно. Так, п'ять мільйончиків, получається, виставили і... <laughs> Якщо Макларен, це дуже сильно. Так, дивимося. Ага, Lexus. Забагато все ж таки виставив хлопчина. два мільйончика контейнер США відкривається і тут речі. Ну, коротше, контейнер пішов в мінус. Получається так, що на цьому відкритті ми нічого не відкрили. І, в принципі, ось так. Старався відкрити контейнер Дубай, но мені не вийшло, тому що ставили дуже великі суми, та й такі суми ставити це нема смислу. Надіюсь, наступного разу нам повезе точно. Поки що ми в мінусі. Друзі, я вже знаходжусь на місці, і скоро, буквально через одну хвилину, в нас буде дев'ята година, а саме двадцять одна нуль нуль. І в такій годині в нас появляться контейнери. Зараз, як ви бачите, конкуренція досить велика, і слухайте, мені здається, щось забрати нам буде неможливо, тому що людей реально багато.
Так, все, появилося. Так, японський, бляха, японський мене не цікавить більше всього, хочу, чесно скажучи, Дубаї. А по Дубаям в нас... Ага, по Дубаї взагалі нема, тільки США і японський. Окей, давайте відкриємо США, я думаю, тому що так, лямчик залітає. Тут в нас виходить чотириста тисяч гривень. Давайте я зразу ставлю сімсот. Раз, два, три. сімсот тисяч гривень залітає і зараз будемо старатись відкривати. Добре, давайте зразу поставимо один мільйончик та триста тисяч гривень, щоб нас точно не перебивали, тому що вони замахали. Один контейнер США та й плюс-мінус маємо забрати. Виставляю, друзі, ось таку суму і давайте подивимося, чи зможуть перебити, чи не зможуть. Ля сімсот п'ятдесят поставив тіпчик, коротше, просто в нагло перебивають. Так, друзі, поставив ставочку, будемо зараз бачити. Ну, якщо будуть перебивати, буде це дуже странно, чесно скажучи. Так, лям сімсот п'ятдесят, цікаво, що там в нього зараз випаде. Так, відкривається контейнер, в нього шмотки. Бляха, я надію, що в мене випаде якийсь автомобіль. Залишається буквально пару секунд. Ага, тіпчик ставить лям вісімсот. <laughs> Окей, ну ти хай буде, типу, тому що це дурно ставити, як на мене, це просто мінус. На цьому, друзі, випуску мені тотально реально не везе. Просто виставляти такі великі суми на контейнери — це дуже ризиково. Друзі, буквально через одну хвилину в нас появляються контейнери. Народу, як ви бачите, досить багато, і шанс того, що ми заберемо контейнер Дубая, дуже маленький. Тому спавняться контейнери, зразу кейс Дубая, я біжу сюди ставити ставку, тако зразу ставимо два мільйончика. два мільйончика гривень ставиться, він перебиває, ставимо три мільйончика. три мільйончика гривень поставив, чи назис. Так, друзі, в нас залишається буквально десять секунд, я надіюсь, не переб'ють. три мільйона та п'ятсот тисяч гривень сюди вложив і, бля, будь ласка, дайте якусь хорошу машину. три, два, один. Та бляха, знову шмут. Так, дивимось, у нас такий якийсь скінчик. Опа. І опа, чіна! Друзі, ми трошки в мінусі. Буквально на триста тисяч гривень. Так, получається, в нас тут є контейнер Дубай, і слухайте, мені здається, його забирати за таку ціну досить поганий варіант, тому давайте збігаємо, подивимося, що там по США. А по США нас зараз стоїть, ой-ой-ой, не встиг поставити, хотів максимально швидко поставити, але мені не вийшло. Що там, що там? <laughs> Обідно, конечно. Друзі, наша ставочка майже шість мільйонів гривень, це дуже велика ставка, кейс Дубаї, і надію, що нам щось випаде, тому що це половина нашого бюджету. Хлопці, накладуйте мені туди якусь Бугаті, не знаю. <laughs> Тіпи, дві емки. <laughs> Дві емки по сто тисяч гривень. Друзі, це просто повний капець. Я потратив шість мільйонів гривень на контейнер, з якого випало мені дві емочки. Ви це розумієте чи ні? На балансі залишається чотири мільйончика та чотириста п'ятдесят тисяч гривень, і я не знаю, чи ми зможемо повернути гроші. Мені здається, гроші вже не повернуться. Бля, ну реально, Як може бути таке, щоб потратити шість мільйончиків і тобі випало дві емочки по сто тисяч гривень? Кейс Дубая, нагадую. Друзі, на сьогодні це будуть наші послідні контейнери. Получається, буквально через п'ятдесят секунд появляються нові контейнери, і я надіюсь, ми зможемо окупитись. Тому що, наскільки ви пам'ятаєте, з минулого контейнера ми пішли тупо в мінус. Так, зараз швиденько, друзі, спавняться контейнери, і ми постараємо забрати якийсь цікавий контейнер по цікавій ціні. Так, Дубай, все, два Дубаї зразу. Ой-ой-ой, все, залітаємо Дубаї ставити. Лямчик п'ятсот ставиться, нехай буде. два сімсот ставлять. Ой-ой-ой. Не надо, не надо, хлопці, дайте на відос відкрити, я в мінусі, на. Зараз подивимось, що тут буде. Так. Е, оце окуп чи ні? Чи назис, хлопці, получається окуп. Слухайте, поки ми ходили, всі кейси вже, бляха, розібрали. Ну, але я вже трошки, як мінімум, грошей трохи вернув. Ну, ось такий, братва, двіж. Воу, воу, братанчик, я бачу, ти подивився відеоролик від початку до кінця. Ти справді молодець, дивись мої наступні відео.